Чи є протистояння цивільних та військових і кому вигідно просувати думку, ніби є? Росіяни вже женуть українців з окупованих територій у бій проти сил оборони. Мотиваційний контракт для молоді вісімнадцять двадцять чотири. Чи спрацює ініціатива Міноборони на омолодження армії? Та нескорені українці підкорюють світову спортивну арену на Invictus Games. Як спорт допомагає після важких поранень повертатися до активного життя? В студії Тетяна Гончарова і зі мною лейтенант Нацгвардії Сергій Позняк. В ефірі проєкт «Патріот України» на каналі Рада.
Сергій Позняк, п'ятдесят років, ветеран АТО, лейтенант Нацгвардії України, доброволець з дві тисячі чотирнадцятого року, демобілізований у дві тисячі шістнадцятому. Повернувся на службу в перший день повномасштабного вторгнення. У боях на Сході втратив ногу, але не зупинився. Продовжує боротися за перемогу. З квітня дві тисячі двадцять четвертого командир взводу снайперів спецпризначення. Під його керівництвом вже більш як півсотні стрільців пройшли бойові злагодження. Їхнє завдання – виконувати найскладніші місії на найгарячіших напрямках. Серебрянський ліс, Піщане, Стельмахівка. Взвод під командуванням Сергія Позняка став одним з найкращих снайперських підрозділів Національної гвардії. Воля до перемоги та багатий бойовий досвід – ось його шлях. Сергій Позняк у проєкті «Патріот України».
Отже, тему анонсували, починаємо працювати. І перша історія про те, що не завжди те, що бачать ваші очі, є правдою. Буває, вам розповіли одну історію, а в реальності картинка геть інша. Зараз суспільство активно нав'язується нібито протистояння цивільних і військових. І це вигідно ворогу. Але не буває так, що одні лише хороші, а інші виключно погані. У медалі завжди два боки. Про це дві історії далі.
У мережі поширилася інформація, нібито викладача Львівського університету Франка затримали Т Ц К та за дві години експресом змусили пройти В Л К. А згодом чоловіка знайшли на узбіччі траси поблизу Києва з переломом черепа та набряком мозку. Суспільство обурилося. Невже Т Ц К знову побили призовника? Шок і тисячі репостів. Та, як виявилося, у медалі є інша сторона. Т Ц К звинувачення про побиття спростували, навівши факти.
Громадянин працював лаборантом, не набував права на відстрочку, не оновлював військово-облікові дані, чим ігнорував свій обов'язок. Був доставлений до Т Ц К, пройшов В Л К, визнаний придатним до служби в З С У. шостого лютого солдат був доставлений до військової частини для проходження підготовки. Жодних протиправних дій до громадянина здійснено не було.
А зараз обставини травмування мобілізованого встановлює поліція. Як виявилося, його ніхто не бив. Він вирішив вистрибнути з машини на повному ходу дорогою до центру підготовки.
Житель Львівщини, солдат однієї з військових частин. Зі слів колег, чоловік зник під час переміщення з частини, де він того дня отримав обмундирування, до тренінгового центру. Чоловік знаходився у кузові автомобіля, а під час руху авто вистрибнув з нього. Під час втечі, ймовірно, і отримав зазначені ушкодження.
Ось як міняється картина, коли до інформації від знайомих чоловіка додали деталі до того, що відбувалося. А ось історія інша. Відео з бодікамер поліцейських, які супроводжують співробітників Т Ц К під час роботи. У перехожого попросили документи на перевірку, а він раптово кинувся навтьоки. Вискочив на дорогу прямісінько під машину, але встав і побіг далі.
Придурок. Ох і ідіот.
Чи отримав він після цього травми? Чи може написати в соцмережах, що наслідок спілкування з Т Ц К? Питання риторичні. В поліції не сказали, чи багато таких випадків трапляється. Але зазначають, якщо подібне стається, то матеріали долучають до кримінальної справи, якщо її відкривають.
Внаслідок спілкування з Т Ц К, коли з Т Ц К спілкуватися не хочеться і тікаєш, то ти отримуєш травму. Логічно, коли ти вибігаєш на зустрічну смугу. У мене тут питання таке. До Сергія Позняка в підрозділ Національної гвардії приходили люди через Т Ц К.
Через Т Ц К у нас зайшло дві людини, жодних проблем не було. Ну і в силу своїх посадових обов'язків я весь час спілкуюся із військовослужбовцями Т Ц К, тому що Т Ц К – це і військовослужбовці. От, тобто, як, навіть якщо людина приходить до мене, кандидат, тому що у нас жорсткий відбір у підрозділ, і реально стоїть черга е, до нашого підрозділу, то е, ми його все одно беремо, я разом з ним іду в Т Ц К, е, і ми його проводимо через е, мобілізацію, якщо в нього нема бажання йти на контракт. Е, я не бачив жодних якихось випадків е, якогось свавілля, насилля, та тим більше якихось е, грубих поводжень.
Може, ти не бачиш, тому що ти військовий сам.
Е, дивіться, е, от, от просто крайній випадок. Да? От, е, нам потрібно було зняти один матеріал для Національної гвардії. Ну, і їхав оператор цивільний. І порушив правила прямо біля Т Ц К. Його прямо там зупинила поліція. От, і е, з'ясувавши, що він порушив е, правила мобілізаційного законодавства, запропонувала йому е, виписати повістку. Е, людина ця вирішила відмовитися. Ну, оператор цей, да? Він, він, він вирішив відмовитися. Він мені подзвонив, каже, я тут не приїду на зйомку. От.
Я поговорив з поліцейським і кажу, можливо, ви його швидко відпустите. Він каже, ну він хоче відмовитися, він йде в Т Ц К. Він прямо пішов в Т Ц К, от, написав відмову і наступного дня цілий, цілісінький, без жодних проблем прийшов знімати.
Заламувань рук без вильоту на зустрічну. Питання. Є люди, які цілком усвідомлюють свій обов'язок. Вони оновили дані, вони прийшли в Т Ц К, вони поговорили з Т Ц К, коли їх зупинили, вони не стали вибігати на зустрічну смугу чи вистрибувати з бусика. Ти поважаєш таких людей, як військових. А якщо не обговорювати питання моралі, то перевищення повноважень самими Т Ц К, за яких умов все-таки може відбуватися? Чи говорите ви з військовими, з мобілізованими про це? Чи має це місце?
Дивіться, перевищення не має відбуватися ні за яких умов. Да. Ну, це вимоги законодавства, і військовослужбовці Т Ц К, вони взагалі мають бути взірцем, прикладом, і, і у них дуже складний, складна ділянка роботи, да, вони мають за цим весь час слідкувати, бо у них такий величезний фокус, фокус уваги.
Це точно.
От, а, але е, ті е, випадки, які бувають, да, вони дуже сильно е, розганяються. Їх небагато. Я вже говорив про це. Якщо подивитися там ці соцмережі, ті матеріали, які е, публікуються, це якийсь один випадок, який там з різних ракурсів багато-багато-багато разів проганяють, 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 проганяють. І стається, що е, складається враження, що таких випадків безліч. Да? Тому, перш за все, інформаційна гігієна.
От коли вас зачепили слова в тексті емоційно, що працівники Т Ц К когось побили і та людина травмована, варто починати вивчати цю історію від і до. Сергій Позняк закликає до інформаційної гігієни, не може не погоджуватися. В цьому проєкті ми вам показали вже чимало облич російських окупантів. І сьогоднішня історія, вона не типова. Це наступна історія в цій програмі, і для нас самих вона не типова, адже раніше це були росіяни, а сьогодні російські окупанти примушують українців убивати українців. На окупованих територіях росіяни вербують чоловіків, силою нав'язують контракти і одразу відправляють на фронт, як гарматне м'ясо. Якщо є змога, ті одразу здаються в полон. Деякі гинуть в боях. Є дані, що на окупованій частині Запорізької області щонайменше двісті чи триста людей примусили йти до російського війська. Це не лише порушення Женевської конвенції, це антиукраїнська політика Путіна, який намагається просто стерти національну самоідентифікацію. Йому це погано вдається, але його методи жорстокі.
У Курській області десантно-штурмові війська взяли в полон двадцять одного ворожого бійця. Кожного попросили представитися. Географія, хто звідки приїхав, широченна. Від уже звичайної Бурятії до окупованого молдовського Придністров'я.
Колмаков В'ячеслав Олегович, Московська область, Сергіїв Посад. Злобін Андрій Валерійович, сімдесят дев'ятого року народження, місто Улан-Уде. Я Долганов Сергій Володимирович, вісімнадцятого нуль першого дев'яностого року народження, уродженець міста Кірова.
І раптом несподіванка – звучать українські слова.
Вихарь Иван Дмитриевич, четырнадцатое ноль девятое две тысячи третьего года. Запорожская область, Михайловский район, П Т Михайловка. Э, группа тридцать четыре. Дальше я не помню. Запорожская область, Михайловский район, П Т Михайловка.
Деталей допиту десантники не оприлюднили. Тож важко сказати, як двадцятиоднорічний житель окупованого українського Запоріжжя потрапив до лав російської армії, та ще й і воював проти своїх аж у Курській області. Завербували, примусили силою чи спокусився на гроші і підписав контракт. Голова Запорізької обласної військової адміністрації Іван Федоров підтверджує, восени дві тисячі двадцять четвертого росіяни оголосили так званий призов на тимчасово окупованих територіях. Щоб мати хоч якийсь бойовий ефект, приваблюють грошима, а починалося все з насильної експлуатації мирного населення.
Вже майже рік як відправляють, і спочатку це було ті мешканці, яких забирали в полон, їх примусово відправляли на запорізьку лінію фронту для того, щоб вони там копали окопи, бліндажі і така рабство в сучасному вигляді. А після того ворог почав агітувати, підписувати контракти з ворожими збройними силами, обіцяли гроші в розмірі мільйон рублів, але, на жаль, ті одиниці, які підписали контракт, часто не встигали отримувати кошти, тому що були вбиті на лінію фронту.
Є дані, що лише двісті-триста українців добровільно погодилися воювати на боці окупантів проти своїх співвітчизників за гроші. А може, через безвихідь і погрози ворога. В будь-якому разі, солодкого життя не буде. Росіяни мають українців за гарматне м'ясо і одразу відправляють під кулі на вірну смерть. Тож, як пишуть наші десантники, не реалізовуйте фантазії диктатора, здавайтеся в полон.
Ем, Сергій Позняк що на це скаже? Якщо ти лишився на окупованих територіях, то далі алгоритм твоїх дій, твоїх дій. Якщо ти чоловік, який може служити, якого росіяни розглядають як потенційного військового.
Знаєте, ну, цей сюжет – це така класична доля ждуна, да, який там чекав, хтось чекав росіян, хтось чекав руський мір. От, а алгоритм дій простий. Е, потрібно записуватися до українського війська.
І йти воювати за свою країну. І залишатися на окупованих територіях в очікуванні того, що тебе ця доля мине, що навіть буде окупація, потім буде, можливо, деокупація. Ні, потрібно битися. Ми маємо боротися і виборювати свою свободу.
Є розуміння того, всіх чоловіків там е, такого праце, працездатного віку можуть використати російські війська.
Запросто. Я думаю, що це буде. Ну, тому що я підтримую ту думку, що це ще один інструмент знищення української нації. На окупованих територіях вони не збираються залишати українців, які їм не угодні. Вони будуть їх знищувати і таким методом теж. І навіть здобуваючи з того певну користь для себе, не отримуючи зараз якби значних успіхів на полі бою, фронт фактично встав, вони будуть працювати на те, щоб знищувати наших людей, знищувати нас як народ, знищувати нас як українців. І треба робити все, щоб не залишатися на окупованих територіях, не давати росіянам цього ресурсу, яким однозначно і безумовно стане кожен чоловік призовного або навіть молодше чи, чи старше віку. Це прийде, тому що російська армія виснажується, їм потрібні нові люди, нове гарматне м'ясо, і їм вигідніше спалювати в цьому вігні, вогні е, війни, спалювати нас, українців, а не своїх солдатів.
І тепер про мотивацію для молоді йти в армію. Міністерство оборони запровадило спеціальний контракт для чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Тобто тих, які не потрапляють під мобілізацію. Їм пропонують суттєві пільги, виплати і підготовку за стандартами НАТО. Щоб підписати мотиваційний контракт, треба подати заявку на сайті вісімнадцять дефіс двадцять чотири армі крапка гов крапка ю а чи вибрати одну з шести бригад у застосунку «Резерв плюс». Чим же будуть приваблювати молодь, дивіться далі.
Мотиваційний контракт для чоловіків від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років містить не лише зобов'язання добровольців, а й гарантії та пільги від держави. Один мільйон гривень винагороди – це окрім зарплати і бойових виплат, які складуть до ста двадцяти тисяч гривень на місяць. Компенсація оренди житла під час служби та іпотека з нульовою ставкою, навчання у вишах коштом держави, право на виїзд за кордон після одного року служби, безкоштовний проїзд і комунальні пільги, медичне забезпечення і протезування зубів, а після завершення контракту звільнення від мобілізації на дванадцять місяців.
Одноразова грошова допомога у розмірі один мільйон гривень, яка виплачується трьома частинами. Перша частина – двісті тисяч гривень одразу після підписання контракту.
Це стартова підтримка. Далі триста тисяч гривень після проходження підготовки. Ну і п'ятсот тисяч гривень, третя частина, у день виключення зі списків особового складу військової частини по завершенню контракту. Окрім того, є ще зарплата військовослужбовця, грошове забезпечення щомісячне, яке доповнюється бойовими виплатами.
Як пояснили в Міноборони, ті бійці від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які пішли служити іще до набрання чинності урядової постанови і вже захищають країну, теж отримають мільйон гривень за умови, якщо півроку братимуть участь у бойових діях і не матимуть дисциплінарних чи кримінальних стягнень.
Я припускаю, що сидить Позняк і думає, де мої вісімнадцять? Чи помиляюся?
Так і думаю. І не тільки я так думаю, де мої вісімнадцять років, і думаю про ці виплати, які, ну, реально більші е, за ті, які я отримав внаслідок поранення. А у нас у взводі є е, двоє хлопців, контрактників, які саме такого віку. Да. Ну, ми ржемо з них, нам кажемо, ну що на взвод розкинемо. А вони пишуть там в нашому чаті, ну, важке рішення. От, а, я вважаю, що це питання, і воно потребує якби допрацювання.
Можна аргументи, можна аргументи, окрім головне моральної складової. Я знаю, я бачу зараз, як почалася ланцюгова реакція, і всі саме так і говорять, де мої двадцять чотири, а я не отримував стільки, скільки будуть отримувати тепер молоді.
Ну, дивіться, це а, мотиваційний пакет. Він, а, скоріш за все, е, на е, задоволення вимог наших західних партнерів, е, залучення до участі е, в, е, у, до мобілізації наших військовослужбовців, військовозобов'язаних вісімнадцятирічного віку. От. Але це має бути збалансовано за тими, хто, хто вже воює. Вони теж мають отримати якусь компенсацію.
Так.
Аргументовано як? Да? Ну, люди вже воювали, вони, вони вже віддали щось для цієї війни, для захисту суверенітету е, України. І, е, відповідно, їх права мають бути такі самі, як і тих, хто зараз е, е, долучається до армії.
На нових умовах, так.
На нових, на нових умовах. Е, я певен, що таких доплат не потрібно на сьогодні, але е, якось матеріально це має бути компенсовано, і рішення саме, ну, якщо воно фінансово, має бути таке фінансове.
Тепер наступне питання. Чи спрацює це як заохочення, чи поповнить це особовий склад? Ми починали сьогодні з Т Ц К, і Т Ц К сьогодні єдине джерело поповнення особового складу армії, як би кому не подобалося. І тут цей мільйон. Чи спрацює він в плюс?
Е, Я точно знаю, що на сьогодні дуже багато таких молодих хлопців віком до двадцяти чотирьох років уже воюють. Це от, от для цієї частини, це, ну, це ви не уявляєте, які вони якби радісні, да, оці, оці ці пацани, от по-іншому їх не, не, не назву.
Так. Ну, звичайно, пацани, так.
Да, от. Це мотивація дуже сильна, це підняття бойового духу, да, і це реально, ну, як ви думаєте, коли, куди вони пустять ці гроші? Це екіп, броніки, коліматори, патрони, ну, це їх іграшки, якими вони, на жаль, зараз е, грається сучасна молодь.
Так.
Е, я думаю, що це е, дасть привід задуматися тим, хто хоче йти до війська. І це серйозний стимул. Ефект буде однозначно.
Так.
Е, багато хто на це піде, і ми отримаємо е, людей у військо. Але, е, можливо, зробити цю компенсацію для тих, хто вже давно служить, цією ротацією, да, що вони матимуть можливість відпочити. Вони матимуть можливість там з'їздити додому, відновитися, їм потрібно насипати багато пільг щодо медицини, протезування, да,
І щоб не довелося ці пільги вигризати зубами, як сказав мені один з військових, який зараз на кріслі колісному.
сервісів. Так, так точно, так точно, щоб їм не довелося вигризати зубами, і щоб вони за рахунок притоку цих молодих, підготовлених за, за стандартами НАТО кадрів могли перепочити, а там далі, можливо, і отримати ще якісь матеріальні компенсації.
Перемагати не лише на полі бою, а й на спортивній арені. У Канаді відбулись ігри нескорених – міжнародні змагання для військових та ветеранів, які зазнали поранень. Українська збірна серед фаворитів. Наші спортсмени отримали чимало нагород у літніх і зимових дисциплінах. Серед учасників бійці, які пережили полон, важкі травми, але не втратили головного – жаги до життя. Як українці доводили свою незламність, показуємо далі.
Це більше, ніж змагання. Це доказ того, що після найважчих випробувань можна не просто вижити, а перемагати. Ванкувер і Вістлер приймали цьогоріч сьомі ігри нескорених. п'ятсот п'ятдесят учасників з двадцяти п'яти країн. Ті, хто зазнав травм на війні, хто пройшов полон і боровся за життя. Серед них тридцять п'ять українців. У складі збірної є і бійці Азову, і ветерани, які пережили найгірше, але не здалися.
Ігри стали особливими. Вперше у програмі з'явилися зимові види спорту – гірські лижі, сноуборд, біатлон, бігові лижі, скелетон та керлінг на кріслах колісних. І в кожному з цих видів українці взяли медалі, виборювали перемогу і у складі міжнародних команд.
Я прийшов е, отримати задоволення від гри, і я його отримав. Ми зустрілись е, там півгодини чи годину тому, познайомились, і тут ми вже граємо в одній команді. Ще й, ще й вийшло виграти, типу, тому що всі просто кайфували.
Свої нагороди українці отримували з рук засновника ігор нескорених. Принц Гаррі особисто вручав медалі тим, хто щодня бореться не лише на полі бою, а й у житті.
And we are so grateful to you.
Його слова на відкритті ігор звучали як відлуння історій нескорених українців. Про кожного, хто не здався.
Invictus didn't save you, saved yourself.
Ігри нескорених вас не врятували, ви врятували себе.
It was you who pushed through the doubt and despair.
Це ви прорвалися крізь сумніви та відчай. Це ви підкорили свою власну гору і взяли нас із собою.
You who summited your own mountain and brought us along with you.
Ігри лише відкривають те, що вже є всередині вас.
It was you who kept going even when you didn't think you had any more to give.
Найрідкісніший і найцінніший ресурс у світі – характер. Дух стійкості та наполегливості, який неможливо здолати.
We didn't do that. You did.
Ветеранський спорт – це не просто реабілітація, це частина повернення захисників до мирного життя. В Україні ця система вже працює на державному рівні.
Ветеранський спорт став одним із сучасних трендів і одним із найвагоміших елементів повернення кожного нашого захисника до цивільного життя. Зазначу, нашим міністерством нещодавно було прийнято відповідну програму на рівні уряду, яка запровадила виплати щоквартально по півтори тисячі гривень для наших захисників і захисниць для безпосередньо заняття спортом.
Бути нескореним означає не просто вижити, це означає жити, попри все. І це доводять українські ветерани. Навіть після найтемнішої ночі приходить світанок. І попереду ще багато перемог.
Я дивлюся на цих хлопців, це якесь шаленство. І баскетбол, і сноуборд, і як добре, що команду збільшили до тридцяти п'яти людей. Тобто, по суті, голос України в тридцяти п'яти проявах він лунав на іграх нескорених, так?
Так, ну ви знаєте, я хочу тут відзначити окремо реально промоційну роботу Міністерства у справах ветеранів. Вони відпрацювали на ура. Руслан, Наталія Фернандовна, знаєте, ну, я просто трохи долучався там до, якраз в цей період до Мінвету, в період підготовки до, до цих ігор. І я знаю, який, який шматок роботи було зроблено, тому окремий респект за це. Так, ну, ви знаєте, спорт – це сублімація битви, сублімація бою, сублімація війни. І коли ти повертаєшся з війни, тобі одразу важко знову стати цивільною людиною. Ти В кінці кінців ти маєш нею стати цивільною людиною із бойовим досвідом. І спорт – це дуже потужний шлях повернення, комфортного повернення ветеранів до е, цивільного суспільства. Тим більше, якщо ти маєш поранення, чи ти маєш ампутації, я знаю це, ну, не, не з розповідей. Е, зараз ми там з Всеукраїнською федерацією рукопашного бою е, розпочали ідею о, адаптивного рукопашного бою. Я зібрав декілька хлопців, ми ходимо на тренування. По суботам у нас на, на, на дев'яту годину вони можуть прийти з дітками, спеціальні тренери. І я знаю, як, який це прилив енергії, який ти, ти відчуваєш. Ти просто приходиш і займаєшся тим, чим ти займався на війні. Б'єшся, перемагаєш, прагнеш до перемоги.
У нас на сьогодні все. Ми на сьогодні нашу ходу зупиняємо, але хочу звернутися до вас. Якщо у вас є запитання, пропозиції щодо тем, ви можете писати в месенджери або на електронну скриньку. Усі контакти зараз на екрані. Це проєкт «Патріот України», лейтенант Сергій Позняк, Тетяна Гончарова. До зустрічі за тиждень.